Добрий день, шановні кияни і жителі Київської області. Минула ще одна неділя, і лікарняна каса звітує про проведену роботу. За цей тиждень ми пролікували в стаціонарі 13 хворих, витратили на забезпечення медикаментами і засобами медичного призначення більше 14,5 тисяч гривень. По безкоштовним рецептам оплатили ми 32 тисячі гривень. На цьому тижні у нас був один дуже важкий хворий, який в загальну кількість пролікованих хворих я його не враховував. На забезпечення медикаментами на цього хворого лікарняна каса витратила 15 тисяч 100 гривень. Важка ситуація, дороговартісні дуже антибактеріальні препарати, і тим не менше лікарняна каса забезпечила хворого необхідними ліками. Лікарняна каса запроваджує проєкт, такий, можна сказати, соціальний, популяризації лікарняних кас України. Ми хочемо провести такий захід забезпечення науково-популярною літературою, журналом для породіль і підготувати для них подарунки, де крім журнала будуть вкладені засоби особистої гігієни і крем для немовляти. Тобто під егідою лікарняної каси міста Києва ми хочемо ці подарунки розповсюджити на такі міста, як Херсон, Миколаїв, Дніпропетровськ, Полтава, Житомир, Одеса. Все це робиться для все ж таки популяризації руху лікарняних кас як в місті Києві, так і взагалі по всій Україні. Крім того, ми ведемо на сьогоднішній день перемовини з страховою компанією «Країна», де членам лікарняної каси в результаті наших перемовин, якщо буде підписана угода про співпрацю, для членів лікарняної каси міста Києва будуть надані деякі преференції щодо страхування автомобілів, там отримання цивільної страховки, цивільної, вірніше, відповідальності, або, можливо, навіть ми проговоримо питання щодо страхування майна. Тобто ми своєю діяльністю намагаємося як можна більше спілкуватися з і страховими компаніями, з громадськими іншими організаціями, з фондами, для того, щоб як можна більше розширити можливості нашої організації, як наймога більше надати послуг нашим пацієнтам, членам лікарняної каси. Ще раз нагадую киянам, ми працюємо і, надіюсь, в найближчий час будемо працювати. Ми витримаємо цей буремні і важкі часи як для всієї країни, так і для галузі медицини охорони здоров'я і в тому числі для лікарняних кас.
України і виконаємо всі зобов'язання, які були взяті нами щодо надання, вірніше, сприянню наданню якісної своєчасної медичної допомоги киянам і жителям Київської області. Запрошую всіх до співпраці, запрошую киян до вступу до лікарняної каси. Ще раз хочу зауважити, що на сьогоднішній день все ж таки альтернативи діяльності лікарняним касам на сьогоднішній день немає. Всі чекають страхову медицину, хай вона скоріше запроваджується в Україні, але поки її немає і не існує на теренах України, тільки лікарняна каса зможе допомогти вам отримати якісну і своєчасну медичну допомогу. Я всім дякую за увагу. Бажаю, щоб всі провели гарно багато вихідних, які попереду у нас, щоб ви не хворіли, витримали ці вихідні і вийшли всі здорові на свою роботу і продовжували свою діяльність. Дякую за увагу. З вами був Володимир Долот, виконавчий директор благодійної організації «Муніципальна лікарняна каса міста Києва». Будьте здорові!